Слотокінг. Королівський сезон починається.
Дуже важлива заява вийшла на території Росії, ну, принаймні, так пишуть росіянські помийки, які звуть себе РІА Новості, кажуть, що всі российские чиновники должны ездить на отечественных авто, заявив Путін. А, можна сміятися тут. А, питання залишається: або треба зменшити кількість російських чиновників, або збільшити кількість е, російських отечественних автомобілів. Ну і, як ми розуміємо, з автомобілями більші проблеми, ніж з кількістю чиновників, тому що вони періодично якби цей поповнюють концерт Кобзона, вони періодично з ними щось відбувається, чи то самостійно, чи то так карта випала, ту, яку Лукашенко обіцяв показати. От, відповідно, вони якось швидше відправляються на концерти, ніж випускаються автомобілі. Хоча, знову ж таки, що вважати російським отечественним автомобілем? Якщо це отой китайський автомобіль, який привезли і переклеїли шильдик, то тоді, звісно, напевно, з тим проблем немає. А якщо він має на увазі, що автомобіль, який спроєктований, змонтований і випущений в, а, на території, тимчасовій території Росії, то з цим, я думаю, є певні нюанси, тому що е, вже кілька років говоримо про те, що там якось запчастини закінчуються. Чи вони хочуть викупити всі отечественні автомобілі у народонаселення і пересадити е, на ці самі автомобілі депутатів, м- чиновників? Не знаю. Коротше, питання, як завжди, більше, ніж відповідей, але Путін собі сказав і сказав, розумієте, а ми тепер думаємо над тим, що там відбувається. Ще одна доволі дивна заява, яка прозвучала, ем, каже, Росія поширює оголошення про набір до армії в Казахстані. За приєднання до російської армії жителям сусідньої країни пропонують чотириста дев'яносто п'ять тисяч фублів. Це близько ста дев'яноста п'яти тисяч, якщо переводити їх в гривні. І це такий разовий платіж, кажуть, далі буде сто дев'яносто тисяч фублів, це близько сімдесят п'ять тисяч гривень, нібито зарплати. Але ж ми чудово розуміємо, що для того, щоб її отримати, то треба ж вижити і прожити хоча б місяць десь на території України. Я не думаю, що жителі Казахстану аж надто захочуть приєднуватися до лав окупаційної армії, але в той самий час я не впевнена і в тому, що Казахстан дозволить е, приєднатися до лав окупаційної армії, що їм такий дозвіл дадуть. Тому що, наприклад, от президент Чехії напередодні дав дозвіл чотирнадцятьом, здається, мешканцям Чехії доєднатися до іноземного легіону в Україні.
Дозвіл вони обов'язково мають просити у президента Чехії, звертатися до нього, писати заяву, і, відповідно, тоді він розглядатиме ту заяву і або дозволятиме, або не дозволятиме доєднуватися до ем, Збройних сил, до лав Збройних сил України і в боротьбі за нашу свободу і за нашу визвольну війну. А, тому я не впевнена в тому, що Казахстан отак от просто скаже: та, будь ласка, хто хоче, можете їхати і допомагати окупантам а, вбивати українських мирних мешканців. Тому що ми ж знаємо, що окрім того, що вони знаходяться на фронті, вони ще і стріляють по мирних українських містах. Мені здається, не було дня після звільнення, коли в Херсоні не лунали, наприклад, вибухи. Це ж теж роблять ті, хто знаходяться там на лінії фронту, по ту сторону лінії фронту. Тому чи захоче хтось з Казахстану брати на себе цей тягар, питання залишається відкритим. Ну, а поки а, російські генерали якось теж, ви знаєте, розговорилися. Е, ну, як розговорилися? Мені здається, що це, в принципі, оговорочка більше, але вісім з половиною тисяч десантників Росії отримали поранення за час війни в Україні. Про це повідомив командувач російськими повітря... повітряно-десантними військами генерал Теплінський у привітанні з Днем В Д В. Напередодні там відбувалося вот это вот все мероприятие, день, коли всі купаються в фонтанах, в тільняшках, рвуть на собі ті тільняшки, б'ють себе пляшками по голові і кричать: ти служив, не служив, уважаєш, не уважаєш, ну і вот это вот все. Ну і от вчора в тому самому привітанні, бачите, Теплінський сказав про вісім з половиною тисяч десантників, які отримали поранення за час війни в Україні. Ми ж розуміємо, що довіряти цій цифрі не можна, але це та мінімальна цифра, яку вони собі можуть дозволити сказати. Тобто, в принципі, ми її можемо помножити відразу на два або й на три. І якщо вісім з половиною тисяч десантників отримали поранення, то щонайменше три тисячі а, тих десантників, які не повернулися з території України. Каже, понад п'ять тисяч з них зазнали поранень, після лікування вони повернулися на фронт, а понад три з половиною тисячі поранених взагалі відмовилися залишити передову. Тобто це навіть не ті, хто зараз знаходиться на території Росії, а це нібито ті, хто і досі залишається на території України. От п'ять тисяч порвали на собі ту тільняшку і сказали, ми нікуди звідси не підемо і будемо тут до останнього, а, от, чи три з половиною тисячі, а п'ять тисяч сказали, ми полікуємося і знову повернемося, тому що з першого разу нам було непонятно, як сильно нам може прилетіти, і, відповідно, вони повернулися сюди воювати. От такі цифри були озвучені. Тому тих, хто не повернувся, тобто безповоротні втрати, вони зазвичай складають три Ну, ця цифра помножена на три. Тому вісім з половиною тисяч помножуємо на три і можемо зрозуміти, яка безповоротна втрата тих, хто не повернувся з території Росії назад сюди, в Україну помирати. Чи хотів, не знаю, але от е, циферка з його е, рота прозвучала. З вуст не кажу, але з його рота таки прозвучала.
Привіт вам, мої найкращіші люди! На жаль, Нацрада ввійшла таки в наш чат, і говорити з вами прямою мовою в ефірі я вже не можу, але я можу говорити з вами в своєму телеграм-каналі Соляр Ньюз. Якщо ви туди підпишетесь, звісно, нам буде з вами про що поговорити. Ну, тому що там щонедень відбувається якась святкова бавовна, щонедень відбуваються якісь ДРГшні заходи на територію, ну, отих самих болот. Ну, і ще багато чого цікавого, про що нам точно варто з вами поговорити. Тому підписуйтесь, буду на вас там чекати. Лінк є ось тут у підкасті або в описі, в описі під цим відео. Долучайтесь.